Доброго дня всім на засіданні. Бюджетна комісія оголошується відкритою 13 листопада 14:55. Присутні 4 члени комісії з 5. Кворум є, пропоную розпочати роботу комісії. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Пропоную запротоколювати присутніх. У нас присутні управління фінансів, управління капітального будівництва, депутат сільської ради Літвіна Ольга Ігорівна. Всіх зафіксували. Пропоную розпочати засідання з обираючого головуючого, як ми робимо. Які є пропозиції?
Вавілова. Пропоную Вавілову.
Не заперечуйте?
Ні.
Я ставлю питання на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Ми будемо працювати, регламент у нас до 20 хвилин. Додаток невід'ємний до висновку буде таблиця про бюджет Фонтанської сільської ради, який має однакову силу з висновком, і вона є невід'ємною до висновку. Переходимо до розгляду розпорядження, пунктів розпорядження порядку денного. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Розглядаємо пункт розпорядження 2.1. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 3.09.24 року 2407-8 про затвердження комплексної програми термомодернізації, енергоефективності та енергозбереження об'єктів, які розміщені на території Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 24-26 роки. На підставі правки від депутатів Фонтанської сільської ради була пропозиція зменшити видатки по даній програмі на суму 1 499 000 гривень за напрямком капітальний ремонт мереж внутрішнього електропостачання з улаштуванням сонячної станції для будівель Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області за адресою Крижанівка, Ветеранів 5, в тому числі технагляд. Ставлю питання пропозицію депутатів на голосування. Хто за зменшення даної програми?
Що це?
Сонячні батареї.
Крижанівка, 3 за.
Я утримуюсь.
Хто утримався?
Я утримуюсь.
Один утримався. Рішення прийнято. Зменшити програму пункт розпорядження 2.1. Так, з урахуванням, це за зменшення. Пропоную поставити питання на голосування з урахуванням пропозиції. 3 за. Хто утримався?
За зменшення?
Да. Да.
Я.
Один утримався. Рішення прийнято з урахуванням правки рекомендувати до розгляду на засідання сесії.
Наступний пункт розпорядження 2.2 про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.11.22 року номер 1081-5 про затвердження комплексної програми життєзабезпечення модернізації, ремонту енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 23-25 роки. По даній програмі було ряд пропозицій від депутатів. Перша пропозиція від депутата Сергія Щербича внести зміни до комплексної програми, а саме збільшити на 1 мільйон 389 тисяч гривень за напрямком. Зараз зачитую назву напрямку, тому що вона змінювалась. Назва напрямку: утримання в належному стані мереж водопостачання, саме поточний ремонт зовнішніх мереж водопроводу по переулку Джерельний від вулиці Касьяненко до вулиці Чорноморська в селищі Ліски Одеського району Одеської області. Ставлю пропозицію Щербича на голосування. Хто за? Включити до програми та внести зміни до шляхом збільшення бюджету. Наступна пропозиція <clears throat> була від депутата Сомова внести зміни до програми, а саме зменшити видатки на суму 180 тисяч за напрямком поточний ремонт доріг в Фонтанському селі Фонтанка.
В селі Фонтан. Вулиця Центральна Одеського району Одеської області, в тому числі виготовлення кошторисної документації та послуги технагляду.
Пакет. Це була перша, я поставлю її, була ще друга правка, я поставлю їх разом.
І друге.
Наступна була пропозиція від Сомова внести зміни до програми ЖКХ, а саме за напрямком внести зміни і зменшити на 180 тисяч гривень з напрямком поточний ремонт Олександрів доріг.
Доріг в Старостинському округу, село Олександрівка, вулиця Новоселів, вулиця Одеська, вулиця Молодіжна, площа Центральна Одеського району Одеської області, в тому числі виготовлення ПКД та послуги технагляду.
І наступна правка була, вони будуть разом зачитані, тому що вивільнені кошти з двох напрямків програми ЖКХ у сумі 360 тисяч гривень направити за напрямком програмі житлово-комунального господарства за напрямком утримання в належному стані зовнішніх мереж електропостачання, саме поточний ремонт мережі вуличного освітлення по вулиці Франка Івана в селі Олександрівка Одеського району Одеської області, сума 360 тисяч гривень загальна з розпорядних коштів управління капітального будівництва. Я ставлю правку, дві правки, зменшення і збільшення за новим напрямком на голосування.
На втором этаже.
Хто за?
Все, я понял.
3 за.
Хорошо.
Хто проти, хто утримався, хто не голосував?
Мгм.
Не голосував один. Рішення прийнято стосовно правки.
Я понял. Хорошо.
З урахуванням правки я ще не ставлю, буде інші правки.
Я понял.
А я хочу повернутися до першої пропозиції Сергія Щербіча і оговорити, що за даною його пропозицією розпорядник коштів на 1 389 тисяч гривень Фонтанська сільська рада.
Я понял. Хорошо.
Я просто всі бачили правку, я її не озвучила, хто розпорядник коштів. Наступна правка від депутата Вавілової. Внести зміни до програми ЖКХ шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 600 тисяч гривень за напрямком благоустрій територій, нове будівництво пішохідної доріжки, облаштування з елементом благоустрою вздовж вулиці Заболотного на ділянці від будинку 107 по вулиці Південна до будинку номер 46 по вулиці Лугова в селищі Ліски Одеського району Одеської області. За розпорядник управління капітального будівництва. Наступна моя правка до комплексної програми – внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 905 тисяч 300 за напрямком утримання в належному стані зовнішніх мереж електропостачання, а саме послуги з вуличного освітлення вздовж вулиці Заболотного на ділянці від будинку номер 107 по вулиці Південна до вулиці Марсельська в селищі Ліски Одеського району Одеської області. Розпорядник коштів управління капітального будівництва. Це дві мої правки. Я прошу їх разом проголосувати. Хто за? 4 за, рішення прийнято стосовно правки Вавілової. Наступна правка.
Ще?
Зараз, одну хвилинку. Так, наступна правка у нас ліцей у нас в цивілі.
Да, ЖКХ нема.
Цивіль, так. Так.
ЖКХ нема.
Також апарат сільської ради запропонував виділити, ні, я її зачитую, щоб ми закрили програму ЖКХ.
Это не правка?
Запропонував виділити 1 499 тисяч гривень утримання в належному стані зовнішніх мереж електропостачання, саме капремонт вуличного освітлення по вулиці Центральна, сквер, стадіон, прилегла територія біля ліцею Фонтанці, прилегла територія біля КЗ Фонтанський СБК, біля багатофункціонального спортивного майданчику в селі Фонтанка Одеського району Одеської області. Це була пропозиція Фонтанської сільської ради. З урахуванням всіх пропозицій, які пройшли правки, я ставлю питання пункту розпорядження 2.2 на голосування з урахуванням правок. Хто за?
З урахуванням всіх наших, з урахуванням всього того, що давав апарат, з урахуванням ваших правок. Да? Бо там ще було освітлення,
100 тисяч гривень.
Ні, було
1 163 було вуличне освітлення, яке знімається.
501 зменшення.
Це ми підтримали ваші пропозиції, це перерозподіл коштів.
Да. Угу.
Я їх не озвучую як нові кошти, тому що це перерозподіл коштів між внутрішніми.
Все, з урахуванням того, що ми давали.
Так.
Угу.
Питання 2.2 пройшло, рекомендувати на розгляд засідання з урахуванням правок.
Розглядаємо питання пункту розпорядження 2.3 про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500 від 24.06.22 року про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 22-25 роки. За пропозицією депутатів була пропозиція зменшити на суму 5 мільйонів 910 тисяч 242 гривні за напрямком реконструкції будівлі літера А прибудинкової території ліцею Крижанівської Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області з влаштуванням об'єктів цивільного захисту за адресою Одеської області, Одеський район, село Крижанівка, провулок Шкільний, будинок 1, черги будівництва та залишити за даним об'єктом 2 мільйона та на цю сесію рекомендувати внести зміни до бюджету та збільшити бюджет фінансування на суму 2 мільйони 137 тисяч 491 гривня саме на цю сесію збільшити на цю суму, тому що там загальна сума по даному напрямку буде більша, тому що раніше ми вже виділяли кошти. Хто за 2 мільйони 137 тисяч 491 гривні фінансування за даному напрямку?
Это мы увеличиваем.
Ми зменшуємо і залишаємо на 2 мільйони.
Тобто це правка.
Ми частину зменшуємо і залишаємо на 2 мільйони. Хто за дану пропозицію?
Я утрималась.
3 за, 1 утримався. Рішення прийнято.
Аля, це як вашу правку оформлювати? Чи це?
За форму. Рішення прийнято. Нагадую, що на дану сесію пропонується виділити ще додатково 2 мільйони. По цивільному захисту в нас більше немає пропозицій.
9327 це вулиця.
Я перепрошую.
Плюс-мінус.
Так.
Плюс, ні, УКБ
УКБ.
УКБ.
9, 9.
Також по цивільному захисту є перерозподіл коштів на суму. Апарат запропонував, я їх зачитую, ми їх підтримуємо або ні. Це здійснити перерозподіл на суму мінус 9327, плюс 9327. Там в нас є зміна назви.
Да.
За.
Да, там перерозподіл між об'єктами.
Ні, не зміна назви, це перерозподіл між об'єктами.
А так, між об'єктами, да.
Так, два об'єкти – це ліцей Фонтанський і тир укриття розташований в будівлі ліцею Фонтанський, захисна споруда. Хто за пропозицію з урахуванням моєї правки в цілому? 4 за, рішення прийнято з урахуванням правки питання 2.3. Наступне питання до розгляду 2.4. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1078-8 про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 23-25 роки.
Я не поняла. Подождите, мне не
Моя правка за даною програмою внести зміни до бюджету шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 5 мільйонів гривень за напрямком субвенції на придбання безпілотних авіаційних комплектів для оперативного групування «Таврія». Розпорядник коштів управління фінансів. Наступна моя правка – внести зміни До програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 500 тисяч гривень та загальна сума фінансування становить 1 мільйон за напрямком. Субвенція на придбання контейнерів рефрижераторів, військова частина А2238, розпорядник коштів управління фінансів.
Вот эта сумма
Наступна пропозиція – внести зміни до...
формула, да?
Апарат запропонував, давайте за дві правки я ставлю питання на голосування саме в частині правок. Хто за?
Вот здесь.
4 за, рішення прийнято. Наступна пропозиція апарату була внести зміни до бюджету та рекомендувала 1 мільйон на допомогу. З урахуванням тих, що виділяється 6 мільйонів гривень на допомогу, то 1 мільйон пропонується за пропозиціями депутатів зменшити на 1 мільйон з напрямку військова частина А063, А3 шістірки, субвенція для придбання безпілотних літальних апаратів БПЛА, безпілотних літальних комплектів БАК, засоби радіолокаційної боротьби. Зменшити на мільйон. Хто за цю пропозицію від депутатів? Це ми обговорювали. 4 за, за зменшення. Таким чином, залишається 6 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України. Це групування Таврія, військова частина 2238. Ставлю питання на голосування 2-4 з урахуванням всіх правок, доповнень та змін. Хто за? 4 за. Рекомендуємо на розгляд засідання з урахуванням правок і тих змін, що відбулись.
Ну, сейчас
Управління фінансів зафіксували правки.
зафіксувала, да.
Питання є якісь по обороні 2-4?
Поки немає.
Доповнень немає. Закрили питання. Питання 2.5. Про внесення змін та доповнень додатків до програми.
Ні, не говорили. Не
Що?
В різне внести передачу
говорили.
А ми зараз озвучимо за...
субвенції. Угу. Все, хорошо.
Так, друге, передача субвенції.
Угу.
Сейчас тогда Алене скажи.
Субвенції до Таврія.
По Таврии?
А субвенція проект рішення ВЧ 2238 є? Хтось його бачив? Я перепрошую, поки ми обговорюємо. Так, субвенція є?
2238, да, давали.
Там, да. В порядку денному.
Да. Да.
В порядку денному питання 2.9.
Я перепрошую. 2.9. Ага, 20, так, є субвенція до Таврія. Все, я зачитаю до порядку денного. Питання 2.5. Про внесення змін та доповнення до додатків до програми розвитку фінансової підтримки комунального підприємства «Надія» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області 23-25 роки, затвердженої рішенням сесії Фонтанської сільської ради 1074 від 28.11.22. Це про що мова? Це ті зміни до бюджету, які пропонуються, чи інші?
2.5, Надія.
2.5. Надія. Програма розвитку.
Да, це ті, що пропонується 100 тисяч їм на каналізацію.
Так, я зачитую, які пропозиції надав апарат Фонтанської сільської ради.
На цій сесії пропонується виділити кошти у розмірі 100 тисяч гривень за напрямком послуги з очищення систем каналізації по вулиці Центральна, селі Фонтанка Одеського району Одеської області. Також підтримати перерозподіл коштів мінус 35 тисяч послуги з проведення аудиту, плюс 35 тисяч, мінус 35 тисяч придбання запчастин та матеріалів, плюс 54 тисячі послуги з благоустрою і мінус 54 тисячі послуги з благоустрою, вивезення та утилізації багатогабаритних відходів. З урахуванням тих пропозицій, що надав апарат, це 100 тисяч і перерозподіл коштів, ставлю питання на голосування. Хто за підтримку пропозиції апарату? 4 за. Рішення прийнято, тобто ми жодних пропозицій доповнень не робимо, так як вони запропонували, ми підтримали. Питання 2.6. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради 1083 від 28.12.22 року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Спортивний клуб Крижанівський» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 23-25 роки. Апарат запропонував нам зменшити видатки на заробітну плату та нарахування. У зв'язку з тим, що рік ще не закінчився, в них буде ще, можливо, економія коштів, тому що ще 2 місяці працювати. У мене є пропозиція не зменшувати, а вже в грудні місяці, коли ми вже підрахуємо, скільки коштів вони зекономили, чи вони не витратили ці кошти, і тоді вже внести зміни до програми підтримки СК Крижанівський і зняти. Тому я пропоную не підтримувати зняття, а перенести вже на грудень місяць, щоб була повністю картина. Тому що апарат запропонував зняти 234 тисячі з зарплати і 51 тисячу 480 гривень на нарахування. Тому моя пропозиція залишити без змін зарплату і не підтримати зняття. Хто за непідтримання зняття?
За непідтримання.
Так.
Я утримався.
Пропозиція. Ви утримаєтесь. 3 за, 1 утримався. Рішення прийнято не знімати кошти. Хто за питання 2.6 з урахуванням правок? Хто за? 3 за, 1 утримався. Рішення прийнято з урахуванням правки. Наступне питання 2.7. Про внесення та виконання в новій редакції програми «Милосердя дій» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 24-26 роки. Моя пропозиція внести зміни до програми «Милосердя в дії» та збільшити фінансування на суму 100 тисяч гривень за напрямками лікування та деоблік. Збільшити бюджетні призначення на суму 100 тисяч гривень за напрямком лікування та деоблік. Це два напрямки, тому може по 50, може як на розсуд управління соціального відділу. Хто за пропозицію Вавілової? 4 за. Рішення прийнято з урахуванням пропозицій в цілому. Хто за? 4 за з урахуванням правки.
Рекомендувати до розгляду на засідання сесії. Питання 2.8. Про внесення змін та викладення в новій редакції програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 23-25 роки. Апарат нам запропонував внести зміни до програми та зменшити фінансування на суму 100 тисяч гривень за напрямком інші виплати населенню. Ставлю питання пропозицію апарату на голосування. Хто за?
Зменшити?
Так. 4 за. Рішення прийнято. Пропозиція апарату підтримано. Питання 2.9. Про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів, субсидій на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області, Державного бюджету Збройних сил України, військова частина А-2238. Я вже робила попередню правку збільшити на 500 тисяч гривень. І з урахуванням правки я прошу внести зміни до проекту рішення, що загальна сума буде субвенції не 500 тисяч, а 100, а 1 мільйон.
Угу.
Это ваше?
Тому з урахуванням вже пройденої правки, так, я ставлю питання на голосування про передачу коштів.
Ваше?
Військова частина А 2238. Хто за? 4 за. Рішення прийнято з урахуванням пройденої попередньої правки. Питання 2.10. Про внесення змін. Якщо є у вас питання, ми можемо...
Ні-ні.
Ні?
Ні, у нас свої.
Ні-ні-ні, потім ми. У нас є питання, ми потім зробимо.
Добре. Про внесення змін та викладення в новій редакції. Якщо ми щось упускаємо, ми можемо повернутися.
Угу.
Ви нам підкажіть.
Хорошо, хорошо.
Да.
Питання 2.10. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від 23 грудня 2021 року 569-8 про затвердження комплексної програми розвитку освіти Фонтанської сільської ради на 22-24 роки. У нас є пропозиція у депутатів, ми її обговорювали нашою фракцією. І поступила наступна пропозиція. До комплексної програми розвитку освіти внести зміни. Це була не правка, це була пропозиція апарату. А саме зменшити на 500 тисяч гривень інші виплати населенню, це фінансова підтримка молодих педагогів у зв'язку з невикористаними коштами до кінця року.
Подождіть, молоді педагоги — це інша програма.
А інша, це не в розвитку освіти?
Ні, це інша програма.
Ну, але ми в розвиток освіти повинні збільшити.
Да.
Да.
Тому, добре, з іншої програми, це, вона добре.
2.12 педагоги.
Інша програма, да.
У мене є пропозиція внести зміни до програми розвитку освіти.
Тут 1 444.
Так, та збільшити бюджетні призначення на суму 1 мільйон 444 тисячі гривень за напрямками. Це буде премії вчителям, вихователям, працівникам закладів освіти.
Надо озвучить, надо озвучить.
Да?
Ставлю правку на голосування. Хто за?
Ні, вона сказала, що у нас
Це буде одноразова премія, виплачена до Нового року. Одноразова премія.
Угу.
Правка пройдена. Дякую. Наступна пропозиція управління освіти. А у них зарплати ж тут?
Ні.
Управління, ні?
Ні, це
Дивіться, 1
Меблі?
харчування просто.
093 000 ви внесли, 1 093 000 ви внесли і 35 тисяч це новорічні подарунки.
Так, почекайте.
Угу.
Ага, так. Наступна пропозиція внести зміни до програми і збільшити на 35 тисяч гривень
Новорічні подарунки для...
новорічні подарунки для КЗ «Мистецька школа», для дітей.
Да. Да.
КЗ «Мистецька школа». Хто за дану правку? Хто за?
Комплексна.
3 за. 1 утримався? 4 за.
Вони в світі, комплексна програма освіти.
Пройшла правка, дякую.
Да.
Так, наступна правка до програми, комплексної програми розвитку освіти підтримати пропозиції апарату, а саме зменшити заробітну плату, але частково. Я пропоную, апарат запропонував нам зменшити заробітну плату і нарахування на суму 373 тисячі 619, а я пропоную зняти 338 тисяч 619 гривень,
Угу. І різницю 35 тисяч.
а різниця 35 тисяч гривень пішла на новорічні подарунки. Тобто замість 373